结印，
Вітаю! Далі пропонуємо познайомитися з третім комплексом вправ стародавнього цігун.
单手冲灌，合十，
В книзі Фалуньгун майстра Лі Хунчжи дається детальний опис вправ.
冲灌，
Тож третя вправа – метод з'єднання двох полюсів.
冲灌，
Принцип практики. Цей метод практики змішує та сполучає ці всесвіту із ці, що всередині тіла людини.
冲灌，冲灌，
Він має велику пропускну здатність.
冲灌，
Завдяки цьому практикувальник може за вкрай короткий час викинути з тіла назовні хвороботворну та чорну ці.
冲灌，冲灌，
Потім він вбирає в себе велику кількість ці всесвіту, очищує своє тіло і якнайшвидше входить у стан прозоро чистого тіла.
冲灌，冲灌，
Разом з тим цей метод практики може під час рухів чхун-гвань відкрити маківку, а також проходи людського тіла в підошвах стіп.
冲灌，冲灌，
Перед практикуванням уявіть себе двома височенними пустими бочками, які, стоячи на землі, підпирають небо, незрівнянно великими й високими.
冲灌，冲灌，
Ці всередині тіла рухається слідом за підняттям та опусканням рук.
冲灌，冲灌，
Вирвавшись із маківки голови, ці досягає найвищої крайньої точки Всесвіту.
冲灌，
Ці, що проривається вниз, вирвавшись із підошв стіп, досягає найнижчої крайньої точки Всесвіту.
冲灌，另一只手跟上，同时冲灌，灌，
Далі ці рухається слідом за руками і від двох полюсів повертається назад усередину тіла, а потім випромінюється у протилежних напрямках.
冲，
Загалом туди й назад виконується дев'ять разів.
灌，
Під час дев'ятого разу чхун-гвань ліва у жінок права рука чекає в крайньому верхньому положенні, доки права у жінок ліва рука підніметься вгору.
冲，灌，冲，
Далі після того, як зробили одночасне гвань до крайнього нижнього положення, руки повернуться назад і, проходячи тулуб, зроблять чхун угору.
灌，冲，
Після дев'яти рухів туди й сюди ці повертають назад.
灌，
Для цього треба в нижній частині живота прокрутити фалунь за годинниковою стрілкою, щоб обертанням повернути ці, яка за межами тіла, назад усередину тіла.
冲，灌，冲，
Далі скласти тіє дін-їнь.
灌，
По закінченню практикування робиться заключна поза, але не відбувається зупинення практики.
冲，灌，冲，灌，冲，双手下来，顺时针推动法轮四次。双手结印，单手冲灌。